Саня, ти був самий головний ініціатор похудання. І ми зважувалися, були в нас два, два зважування. Перше зважування ти скинув свої результати, а, а друге зважування, де твої результати?
Дивись.
Всі мені задають в Луцьку: Макс, що то Саня скинув там, там щось, нічого не можу поняти, що, що ти, ти скинув там, нічого ти й не скинув, кажуть.
Е, дивись, я скинув в четвер, ну, типа, з- е, скинув десять кілограм було. Але в четвер ввечері я заболів, і мене плюс е, діти поболіли. І скажу так, в п'ятницю я після обіду приїхав після роботи, і субота, неділя, і понеділок я відлежав. І, ну, я якби не працював. І навіть зараз я пішов, вон, е, вчора був в лікарні, сьогодні йду в лікарню, тобто, е, ну, заболів. Реально заболів. А скажу так, коли я заболів, я вдома з дітьми, то я з холодильника.
Не <laughs> вилазив.
<laughs> У мене там проходний двір, сквозняк.
Тут, виходить, по стану здоров'я ти просто не міг цього.
<laughs> Коли...
Ти поняв, що ти вже...
Да, я понял, я, ну, я, із- да.
Не було сенсу просто вже там щось скидати.
Я тобі скажу так, ну я в останній день я б скинув би воду, злив би, ну було б мінус п'ятнадцять. Ну, типу, знаєш, плюс-мінус, ну, по сравненню з тим, як Макар жив, як я жив, то, типу, я вообще шикував. І я ще нормальну вагу скинув, але, ну, не, ну, не фартануло.
Буде третій дубль?
Я думаю, що вже ні.
Вже воно трохи тако, ні? Чуть тут, тут во.
Е, Просто я подивився, як пацани себе мучили, ну, то це ка- капець.
Ну, да, Макар, що ти скажеш?